Паралельне з'єднання провідників. Дуже широко використовується воно в нашому житті для з'єднання споживачів електричного струму, тому що дає можливість здійснювати незалежні підключення споживачів, бо вмикання або вимикання одного з приладів не впливає на роботу інших. При паралельному з'єднанні всі його провідники одним своїм кінцем приєднуються до однієї точки кола, а другим кінцем до другої точки кола. На малюнку це точки А і Б, тому напруга на ділянці кола АБ на кінцях усіх паралельно з'єднаних провідників однакова. У дорівнює У1 дорівнює У2. Ця рівність виражає перший закон паралельного з'єднання провідників. В побуті і в техніці дуже зручно застосовувати таке з'єднання, тому що всі споживачі виготовляють у розрахунку на однакову напругу. І якщо один з них вимкнутий, то решта продовжуватимуть працювати, бо коло буде замкненим. При проходженні електричного струму заряд не накопичується в жодній точці провідника. Тому заряд, який дійшов в точку розгалудження, Q буде дорівнювати Q1 плюс Q2, де Q1 і Q2 – це заряди, що проходять по вітках розгалудження. Якщо використаємо означення сили струму І дорівнює Q поділити на T та поділимо першу рівність на час проходження струму в провіднику, отримаємо рівність І дорівнює I1 плюс I2, яка виражає другий закон паралельного з'єднання провідників. При паралельному з'єднанні провідників сила струму в нерозгалудженій частині кола дорівнює сумі сил струмів розгалуджень <clears throat> в кожному провіднику. Підставивши закон Ома І дорівнює У поділити на R, у другий закон паралельного з'єднання провідників І дорівнює I1 плюс I2 маємо вираз У поділити на R дорівнює U1 поділити на R1 плюс U2 поділити на R2. Напруга при паралельному з'єднанні в усіх ділянках однакова, тому в правій частині напругу можемо винести за дужки. Маємо вирази У поділити на R дорівнює У помножити в дужках одиниця на R1 плюс одиниця поділити на R2. Обидві частини цієї рівності поділимо на напругу. Отримаємо рівність одиниця поділити на R дорівнює одиниця поділити на R1 плюс одиниця поділити на R2. Ця рівність виражає третій закон паралельного з'єднання провідників. При паралельному з'єднанні провідників величина, що дорівнює оберненому значенню загального опору, дорівнює сумі величин, обернених опорам розгалуджень. При паралельному з'єднанні загальний опір кола зменшується і стає меншим від опору кожного з провідників, увімкнених в коло, тому що ніби збільшується площа поперечного перерізу провідників.
Якщо в коло з'єднано лише два паралельно провідники, в цьому випадку формулу одиниця поділити на R дорівнює одиниця поділити на R1 плюс одиниця поділити на R2 можна записати в іншому вигляді. Зводимо праву частину до спільного знаменника. Спільний знаменник буде R1 помножити на R2. Додатковий множник до першого дробу R2, до другого R1. Маємо вираз. Одиниця поділити на R дорівнює R2 поділити на R1 помножено на R2 плюс R1 поділити на R1 помножено на R2. В правій частині додаємо дроби з однаковими знаменниками. Маємо одиниця поділити на R дорівнює R2 плюс R1 поділити на R1 помножити на R2. Знаходимо загальний опір ділянки, яка з'єднана паралельно з двох провідників. R дорівнює R1 помножити на R2 поділити на R1 плюс R2. Тобто, якщо в коло з'єднано паралельно лише два провідники, то їх загальний опір ми можемо знайти за формулою R дорівнює R1 помножити на R2 поділити на R1 плюс R2. Але якщо провідників паралельно з'єднано більше двох, тоді використовуємо формулу одиниця на R дорівнює одиниця на R1 плюс одиниця на R2 плюс одиниця на R3 і так далі. Якщо в коло з'єднано паралельно декілька провідників, які мають однаковий опір, то їх загальний опір R в n раз буде менший від опору кожного із них. І загальний опір таких провідників можемо знайти за формулою R дорівнює R1 поділити на N. При паралельному з'єднанні напруга на паралельно з'єднаних ділянках однакова, У1 дорівнює У2. Виразимо напругу через закон Ома. У1 буде дорівнювати І1 помножити на R1, У2 дорівнює І2 помножити на R2. Підставимо попередній вираз і маємо І1 помножити на R1 дорівнює І2 помножити на R2. Використаємо основну властивість пропорції. Маємо рівність двох відношень. І1 поділити на І2 дорівнює R2 поділити на R1. Ця рівність виражає четвертий закон паралельного з'єднання провідників. Відношення сил струмів на паралельно з'єднаних ділянках кола обернено пропорційне відношенню опорів цих ділянок.